Всім привіт! Продовження історії отримання карти поляка для моєї дитини. Був я на зустрічі в Ужонді, було дві пані в кабінеті, і мені прочитали дуже велику лекцію по моєму питанню. Значить, що в мене було не так? Не так у мене було те, що я подав паспорт український, а треба було закордонний. Це перше. Друге, але навіть якщо б я здав е, заграничний паспорт, все рівно у мене би не прийняли документи по причині того, що мама зробила дозвіл на отримання карти поляка і зробила перевод в Чехії. І мені сказали, що перевод тільки на території Польщі. Вона може написати на чешському, на українському, але перевод має бути зроблений в Польщі. Оці два нюанси, які мені пересилали поштою, я листа не отримав, і е, моя справа заблокована. А, я пояснив пані, що я не отримав листа, і вона сказала мені, якщо я доведу, що нема моєї вини в тому, що я не отримав листа, тоді вони мені дають з моменту, коли я отримую лист відмови, чотирнадцять днів рівно на те, щоб я міг ходатайствувати на продовження справи. Якщо я не отримую такого листа, що пошта, пошта признає свою провину, тоді справа закривається, всі ці документи остаються у неї, і я все заново, включаю фотографії, маю подавати в Ужонд. Е, ну, що тут сказати? Я сказав дякую за... Звісно, настрій був дуже у мене зіпсований. Колись мій батько казав, нема хуже ситуації, коли невиновний має довести свою невиновність. Я подякував, кажу, дякую за надію, яку ви мені надали, і пішов. Написав ще одного листа на пошту, те, що у мене була зміна ящиків, і, можливо, думаю, може, помилився поштоноша і поклав листа не в ту пошту. І відповіді з пошти немає. І вчора до мене в скриньку приходить квитанція з повідомленням про отримання якоїсь посилки, але я дивлюся, квартира п'ятнадцята, у мене дев'ятнадцята. І це, знаєте, як надія. Я бігу з цієї квитанції на пошту, пишу знову такого листа, що так і так, по, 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 поштоноша помилився е, адресою. Іду до керівниці пошти, дуже приємна жіночка, ну дуже приємна. Вона виходить, посміхається, улибається. Ну як щоб такі були в Ужонді? Це було б настільки от, приємніше, настільки легше. Ну, це так от якось від...
Ви знаєте, дуже важливо, яку людину ти зустрічаєш на своєму путі. Неважливо це, який це чиновник, чи просто людина на вулиці, чи продавець в магазині. Як щоб людина була от хороша, добра, позитивна. І ось я зустрічаю цю людину і кажу: пані, дивіться, листоноша помилилася, є квитанція, може, мені це якось допоможе. Вона похміх... бере квитанцію і каже: ой, дивіться, дійсно, дуже схоже п'ятнадцять на дев'ятнадцять. Розумієте? Каже, так, таке може бути. Але я пану вже відправила листа з повідомленням. Я кажу: пані, який лист? Стою такий, думаю, ну що вона зараз каже? А вона каже: дійсно, ми зробили перевірку, у вашому під'їзді була заміна старих скриньок на нові, тому листоноша по ошибці поклав стару скриню листа, не знаючи, що вже на другому етажі була встановлена нова пошта. Розумієте? Але вже час тікає, вже у мене днів залишилось менше, я ще чекаю документи з новим дозвілом на карту поляка дитині. Ще я вже подався на переклад, мінус сто двадцять п'ять злотих за переклад, за пересилку вісімсот крон. Але я дуже дякую Богу, зустрілася керівник пошти, дуже приємна, мила людина. Дякуючи пані Агнєшка, що вона мені сказала, що якщо, якщо пошта дасть відповідь, тоді ми продовжимо цю справу. Я сподіваюся, що не буде тепер проблеми з цими листами через пошту з Чехії до України, і все буде нормально, але я вам про це теж розкажу. Скільки, через скільки я сподіваюся, отримую дитині карту поляка. І... Да, до речі, залишайтесь на каналі, я вам розкажу. Моя сестра пройшла співбесіду на отримання карти поляка, і я вам розкажу, які питання були на зустрічі на карту поляка для дорослої людини. Які висновки я зробив? Треба писати листи, фотографувати ці листи, не давати оригінали документів, давати копії документів, і все буде добре. Всім гарного дня!